Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування 15 посилочок із Китаю, а саме із сайту AliExpress. У нас є одне дуже незвичайне пакування. Воно фірмове, а також воно від магазину AWEI. Що там всередині, ми зараз з вами подивимось, але трішки згодом. На столі я лишив кілька посилочок. Зазвичай ми розпаковуємо одну, а тут відразу будемо дві. Тому що для роботи однієї посилочки потрібна інша. Зараз будемо розбиратися. Це у нас є зарядка для батарейок, а вони ж є і акумулятори 2032. Значить, дивіться, яка це класна штука. Йде в індивідуальному пакуванні мішечок. Також тут є якась гарантійна наклеєчка, яка нам не потрібна. Ми це все збираємо і викидаємо. У нас є роз'єм USB Type-C, а сюди потрібно вставити свою батарейку. Дивіться, як ми вам можемо її продемонструвати. У нас є градусник від Xiaomi, в якому просто перестала працювати батарейка і її потрібно міняти. Але вона доволі таки багато грошей коштує, то ми її зараз спробуємо зарядити. Батареєчку я достав.
Якби Duracell нам платив, можна було б зробити рекламу Duracell. Duracell нам не платить, реклами і не буде.
Ми батареєчку цю виймаємо і потрібно ставити сюди. Чому їх можна заряджати? Тому що вони виконані по технології літій-іонної батарейки. Літій-іонну батарейку можна заряджати. Це вже в нас є як акумулятор. Дуже важливо правильно вказати, де плюс, де мінус. Плюсик буде доверху. Тепер потрібно на неї подати живлення. Але щоб мені не шукати десь кабель, ми зараз відкриємо наступну посилочку. Кабель живлення USB Type-C на Type-C 60 Вт. Та кабель без індивідуального пакування. Напевне, коштує він недорого. Значить, дивіться, ми вмикаємо свій павербанк і вмикаємо сюди. Є вже червона індикація її роботи. Ось вблизі виглядає ось так. До речі, показано мінус, це мінус, а тут показано плюс. І на батарейці важливо знайти плюс. Тут у нас є індикатор. Індикація роботи є, але на камеру її доволі таки складно показати, тому що вона і ледь світиться. Значить, відкладаємо в бік, хай заряджається. В кінці відео ми його вставимо в наш градусник і перевіримо, чи зарядилось воно, чи ні. Все гарно сказав. Так, як я вам обіцяв на початку відео, зараз ми вам покажемо, що всередині цієї цікавої і яскравої упаковочки. Значить, будемо якось обережно відкривати. Як її відкрити гарно?
Безпровідні Bluetooth наушники з активним шумодавом. Колір я вибрав чорний, бо є темно-синій, є білий, але мені здається, що такий колір буде дуже гарний. Дивіться, коробочка має ще свою захисну плівочку. Значить, до нас її точно ніхто не відкривав. Значить, ми зараз їх відкриємо ще далі. Значить, розпакували ми тільки що пакування. До речі, я забув вам розказати, що ці наушники є компанії AWEI, і модель їх називається T66. До речі, дуже популярна модель, і на даний час, коли знімається це відео, вони ще досі продаються по купонам. Вони є в досить таки приємному кольорі, незвичайний чорний колір, а якісь є білі вкраплення. Значить, коли ми їх відкриваємо, вони розуміють, що ми їх відкрили, індикація зарядки у нас на кейсі є. І також потрібно видалити захисні наклеєчки. З чим я зараз і займусь, але перед цим продемонструю їх вам. Вигляд самі наушники мають ось такий, типу копія AirPods. Тобто вони не вакуумні, а просто які вставляються в вуха. Так, ми зараз бистренько їх будемо тестувати. Ну, виглядять вони, бляха-муха. Значить, ми наушники розпакували, захисні плівочки з них зняли. А виявилося, що так як довго було транспортування, самі маленькі наушники були заклеєні цією плівочкою, то два маленьких наушника просто висаджені були. І вони зараз не в змозі працювати. Ми їх кинули на зарядку, але там, дивіться, сам кейс заряджений, тільки ці маленькі не заряджені. Значить, повернемось до них трішки пізніше. І будемо продовжувати своє розпакування. Так, будемо продовжувати розпакування також із фірмового пакування магазину. І зараз побачимо, що у нас тут є. Посилки дані були дуже дешеві. А чому дешеві? Тому що цей товар був куплений по купону. Це у нас є два інтернет-кабеля. На пакуванні цього написано, що він коштував 1 цент, тобто 37 копійок. На пакуванні цього нічого не вказано, але він коштував там, можливо, $1, можливо, навіть менше, я вже не пам'ятаю. Один купував я, а інший купувала моя дівчина. Значить, зараз ми з вами його розпакуємо.
Це у нас є гігабітний інтернет-кабель.
Чому він гігабітний? Тому що тут замість двох пар проводів у нас 4 пари, тобто 8 жил, а в 100 мегабітному їх менше.
Ви хочете підключити, наприклад, собі роутер до PON-терміналу. Це така коробочка, яка стоїть біля вашого роутера і з оптоволокна підключається ваш роутер. Або, наприклад, якщо ваш роутер дуже близько біля комп'ютера, телевізора, щось таке. Даний кусочок кабеля це пів метра, а цей кусок це метр. Цей навіть розпаковувати не будемо. Але коштував він дорого, просто був купон продавця. А як купувати за купон продавця, ви можете подивитись в нашій телеграм-групі. В закріплених коментарях там є такий розділ, як купувати за монети і купони в тому числі. Але на словах скажу вам, що там нічого тяжкого. Ви просто переходите на сайт товару, наприклад, цей кабель, і потрібно спуститися в розділ купони. І просто взяти купон, наприклад, на 2 долара або там 3 долара, який продавець дає. І вам потрібно натиснути на кнопку «Купити зараз», і там вже використається ваш купон. Все працює дуже легко і просто. Є такі купони, що потрібно кодом вводити. То просто натискаєте «Купити зараз», наприклад, заходите по нашій групі з Telegram за посиланням. Наприклад, буде таке посилання, дуже часто ми викладаємо в своїй групі. Щоб купити такий кабель за 37 копійок, ви заходите в групу, натискаєте на посилання, забираєте купон, потім на кнопку «Купити зараз», і все, ви просто оплачуєте 37 копійок і вам дається ось такий кабель. Вблизі такий він. Металева є накладочка. І також, коли ви натискаєте чорну штучку, типу кнопка, то фіксація тоді пропадає. Кабель дуже якісний на перший погляд. І видно, що він товстий, я надіюсь, буде слугувати дуже довго. Переходите в нашу групу Telegram, ми дуже часто їх там розміщуємо. Цей розпакували на пів метра і на метр. На метр не будемо розпаковувати, хай так буде. Наступним у нас буде дуже велика, об'ємна і не менш цікава посилочка. Будемо відкривати. Так, прям жорстоко, да? Розрізали. Це у нас є бутилка для води. Написано Bra Free. Що значить? БПА. Ця штука значить, що пластик повинен бути екологічно чистий і вашому здоров'ю не повинно нічого шкодити. Як її відкрити? Значить, є бутилка, чудово, є зручний хват для руки. Тобто, якщо ми її будемо пити, то буде дуже зручно тримати. Колір приємний, підійде як і для сильної статі, так і для красивої статі. В комплекті є ремінець на руку, напевно так. Моя рука сюди трошки не поміщається, але якщо у вас рука, наприклад, трошки менша, або на палець якось, то буде вам чудово. Або, наприклад, отак чисто взяти її, бачите?
то повинно бути зручно. Вона тут відкривається, різьба, тут небагато, десь, напевно, так, 1,5 оберти, так що все буде чудово. Повинна бути герметична, ніякого запаха немає. Це дуже добре, тому що вода ваша не буде мати неприємного запаху. Тут ми закрутили, все повинно бути герметично. І пробка. Пробка відкривається доволі таки складно, але це більше плюс, чим мінус. Тому що потрібно, щоб коли ви її кинули до себе в сумку, то не було такого, відкрилась кришка, вилилась вода, кому це потрібно, правильно, нікому. Значить, вона чудова. Зараз ми наберемо в неї води і покажемо вам її з водою. Так, значить, на ваших екранах напівповна бутилка для води з водою, як би це не звучало. Значить, дивіться, тест на герметичність герметична. Я її натискаю, все чудово, не капає, не сочиться, все чітко. Значить, як я говорив, кришка доволі таки туга, але це більше плюс. Також тут зручно відкручувати, закручувати навіть для тих, у кого волога рука, наприклад. Дуже зручний хват, відкрутить, закрутить. Бутилка виготовлена дуже якісно. Написано, що вона об'ємом 550 мл, виконана із харчового пластику. Це дуже добре. Рекомендую всім до покупки однозначно. Наступним у нас буде, зараз побачимо що, але я вже на ощуп зрозумів. Це у нас є флюс для паяння. Так, значить, дивіться, як же ж його відкрити. Ось так, і в нас є голка. Так, і тут пробку ми повинні вийняти. І сюди повинні вставити шприца. О, ось так у нас тепер зібраний шприц. Значить, дивіться, флюс для паяння RMA 223. Є 558, якщо не помиляюсь. Чим менша цифра, тим менш він активний. Я використовую такий флюс, якщо мені потрібно підпаяти щось, наприклад, на платах, там ще щось таке. Тобто, там, де є плата, її з часом може з'їдати активний флюс. Значить, дивіться, цей флюс не активний, а є більш активні, то вони називаються там 585, щось таке. Подібний флюс беру вже не один раз, все з ним чудово, можу сміливо рекомендувати, по ньому питань взагалі нуль. Добре, що є голочка для зручного дозування. Використовується воно приблизно ось так. Наприклад, якщо нам туди треба його трошки видавити, ми беремо, видавлюємо, а тут уже паяльничком його підігріваємо. Для чого потрібен флюс? Щоб змити оксидну плівку з міді, наприклад, якщо нам потрібно спаяти два проводочки.
Стоп, а надо це виймати чи не? Щось я не пам'ятаю. У мене, значить, якийсь трохи не такий перед цим був, да? Значить, якщо комусь потрібно почитати детально про нього, ви можете це зробити. Так, а ми його зараз бистренько пакуємо назад, тому що в мене ще мого хватає, то ми поки цей будемо тримати на консервації. Так, ну все-таки це надо там виймати чи не. Так, наступним у нас буде теж кабель, але вже кабель не зарядки. Так, це, дивіться, у нас є кабель HDMI. 4К, HDMI, здається, звичайний, а це, здається, називається мікро HDMI або міні HDMI. Я вже навіть не пам'ятаю, тому що це купувався він для мого фотоапарата. Хочемо в майбутньому зробити телевізор і оцим кабелем підключати фотокамеру до телевізора, щоб була красива картинка під час того, як я знімаю відео. Тобто, я коли знімаю відео, підношу щось до камери, розумів, сфокусувало воно чи ні, дивлячись на екран. Коштував він дуже дешево, в районі щось $1,5 або $1.30, щось таке. І в нас, як ми бачимо, цей HDMI є меншим. Ми можемо побачити з вами тут металеві вставки, HDMI великий, HDMI маленький, здається, мікро HDMI, може міні HDMI. І також кабель виготовлений якісно, прорезинено, на ньому заявлено 4К відео. Будемо надіятися, що воно так буде, тому що кабель це куплявся на перспективу. Тобто зараз він поки не потрібен. Треба десь знайти, не потрібен телевізор. По ньому все. Добре, що він є. І купувався він за монетки, дуже вигідно. Знижка була 50%. Хто не знає, як купувати за монетки, бистренько до нас в телеграм-групу, там ми вам все розкажемо, покажемо і навчимо. Так, наступним у нас буде лампи для приборки. Мається на увазі автомобіля. Формат Т10. Коштують 9 центів. 9 центів це у нас скільки зараз? 3 гривні 4 штуки коштують. Я вважаю, чудово. Стоп, от відрізняється, бачиш? Це в нас є одна білий фартушок у неї, а другий сірий. Одні лампи є сині, а інші жовті. Значить, оці, що срібляні сині, а ці, напевно, жовті. Якось так, в авто потрібно з цим розбиратися. Але скажу вам по правді, ці лампи купувалися для того, щоб дали купон. Але купон не дали, а прислали лампи. Значить, хай будуть. Далі у нас буде теж щось автомобільне, напевне, але я вже не пам'ятаю, що це буде. Це навіть не автомобільне.
Ми розпакували, як я вам сказав, що це автомобільна тематика, насправді ні. Це у нас є, як це правильно сказати, кришки для олії. Наприклад, є оливкова олія або, наприклад, соняшникова олія. Але дуже важливо, щоб бутилка була стекляна. Значить, ми вставляємо цю штуку в бутилку для олії, і потім у нас є такий, типу, зручна закривачка. Із-за того, що тут дирочка доволі таки вузенька, то текти воно буде повільно. А якщо текти буде повільно, значить економніше використання, і ми на сковорідку, наприклад, вже його будемо більш красиво наливати. У нас тут є така резинова штучка, але дивіться, тут по одній є нюанс, одна все добре, а інша відвалюється ось ця штука. Не дуже таке справне, можливо, відкриємо суперечку і виграємо щось в цій суперечці. Ось приблизно такий вигляд воно має. Довго про нього не будемо розповідати. Ну що тут, натиснув, відкрилось, зафіксувалось, все чудово, крім того, що ця штучка на одній спадає. Друга річ чудова. І тут резина. Значить, переходимо далі. І наступним у нас буде товар, який вже в нас колись був у розпакуванні, тільки був іншого кольору. Це у нас є дитячий гаманець, тобто такий мішечок, куди можна складати кошти. І виготовлений він з такого яскравого і приємного кольору. Значить, ми його відкриваємо і щось туди можна накласти. Наприклад, туди можна накласти копійок, і воно буде все дуже класно зберігатися. Або, наприклад, готівки туди напихати, і тоді він стане ось такий, оп, товстенький. Ну, це якщо готівки багато, то можна. Попередній ми також вже роздивилися, виготовлений непогано, швів не видно. Чудова річ. Ось така штука, яку можна тримати за палець. Ось так. І ось так. Вигляд чудовий, в кого є маленькі діти, рекомендую. Наступним у нас будуть ковпачки зелені. Зараз побачимо. Так, у попередніх відео у нас вже були такі ковпачки, але іншого кольору. Розового, яскраво такого розового кольору, а це у нас є зеленого. Ну, скоріше не зеленого, а якогось салатового. Що вони дуже, дуже світлого кольору. Купували ми їх за 3 гривні, але купувати їх потрібно дуже швидко. Ми в себе в групі Telegram розміщуємо такі замовлення, такі товари, які потрібно реагувати дуже швидко, тому що їх дуже швидко розбирають. Вони ось такі. Тут типу є як грані під ключ, що можна затягнути їх, щоб ніхто у вас їх не вкрав. А так, Річ чудова, рекомендую всім, особливо за кошти 3 гривні. До речі, про них плюс, вони світяться в темряві. Тобто, якщо вночі ви будете їхати, то у вас на колесах будуть такі штуки світитися, що повинно бути дуже симпатично.
До речі, ми про суперечки розмовляли, що там можна відкрити суперечку на ту штуку для бутилок. Дивіться, з попередніх відео у нас був на огляді ремінець для годинника. Я вам говорив, що він поганої якості, встановив, походив з ним. Так, моя теорія підтвердилась, він дуже поганої якості. Якщо ви руки помили, він весь мокрий, довго сохне. Але змінювати поки його немає на що, а щоб не ходити з тим чорним, якийсь заводський з моїм годинником іде, то я поки вимушений ходити з ним. Але ось-ось буде розпакування, теж ремінці на годинник, і вже поставимо новий. До речі, кошти мені за цей годинник повернули, тому що продавець виявився нечесним і відправив нам ремінець не такого яскравого кольору, як це було на фото.
Переходимо далі. У нас є лампа в авто. Значить, це у нас є лампа для автомобіля, якщо я не помиляюсь, називається вона C5C. Виглядає вона ось так спереді і ззаді є радіатор. Переваги даної лампочки, що в неї є радіатор. Тут світодіодів багато, вони дуже потужні, вони дуже гріються. І це тепло потрібно якось відводити від них, значить, радіатор є, і він повинен його охолоджувати. Хто б там що не говорив, це дуже якісні лампи, всім рекомендую. Посилання буде в описі під відео. До речі, їх дуже багато купили моїх знайомих і всіх вони зараз їздять, все чудово. Так, наступне у нас буде наклейка в авто зелена.
Так, відкриваємо.
Так, ось такі в нас є світловідбивачі в авто. Значить, повинні вони клеїтися в дверний проєм, якщо він відкривається, там де замок, ми їх клеїмо. Тобто, коли ми відкриваємо двері, у нас буде світитися для заднього водія, обережно тут стоїть автомобіль. Виглядають вони ось так, дуже приємного кольору, є багато кольорів, там сині, розові, червоні, дуже багато, любий на вибір. Можна, до речі, їх використовувати не тільки з автомобілем, а, наприклад, можна заклеїти свій велосипед, коляску, там, щоб бути в безпеці, коли ви переходите, наприклад, дорогу, або коли ви йдете по краю дороги, щоб водії вас бачили. Особливо це актуально в ту пору, коли йде дощ або якась погана видимість. Річ чудова, рекомендую однозначно, але щоб їх купити за ціною 3 гривні набір, до речі, в Україні вони коштують в районі 100 гривень, такий самий набір, потрібно підписатись на нашу групу в Telegram, і ми доволі таки часто виставляємо даний товар. Наші підписники, я думаю, вже купили і не один собі такий комплект. Рекомендую всім. І наступне у нас буде не підписано. Що це значить, дізнаємося разом з вами. Що це у нас таке?
Це у нас є капсули для лиця з якоюсь есенцією. Значить, дівчата, може, в цьому щось розуміються, але точно не я. Так. Виглядає воно всередині приблизно ось так, такою грудкою.
Так, подожди, зараз я їх зроблю, щоб вони були <laughs> не як казанок.
Зовнішній вигляд у них ось такий, вже бачите, вони розсипчаті, вони трішки склеїлись між собою і був такий один невеличкий козинок. Як його застосовують? Мені розказують, що берете ви цю капсулку в руки і потрібно ножницями або ножиком відрізати в них оцей хвостик. Коли ви відрізаєте в них цей хвостик, то це типу трубочка. І оцю штуку видавлюєте собі в руки і потім наносите на лице.
Такий, типу, крем, але дуже крутий.
Але можу вам сказати, що тут їх 20 штук. Ось 20 таких штучок м'якеньких у нас є. Потрібно повернутися до наших наушників. Зараз ми спробуємо їх включити, протестувати і повернемось через секундочку. Що можна розповісти про ці наушники? Вони зарядились, підключились, до цього питань нема. Але якість звучання є кілька питань. Наприклад, дивіться, у мене є Baseus із попередніх відео, хто, до речі, не подивився, можете подивитись. Так, наприклад, якби мене хтось спитав, які наушники я рекомендую. Дані Baseus, які коштують в районі 200 гривень, чи ці, які трішки дорожчі, здається, вони коштують в районі 300 гривень. І заявлено в них активне шумоподавлення. Це однозначно не так, шумоподавлення я тут не замітив. Ну, можливо, я щось неправильно перевіряв. Але якість звучання в Baseus на голову вище. Але ці наушники теж мають місце бути в житті цьому. Дивіться, в них форма така, що вони не затички. Тому якість звучання вже за замовчуванням буде в них менша. Це грає вам у вухо, а потім звук іде з вуха в вушний канал. А ці вже зграють відразу в вушний канал, тому якість за замовчуванням в цих повинна бути краще. Тобто і баси, все. Але воно все так, але не все так однозначно. Можливо, комусь потрібно принципіально іменно наушники такі, які є вкладишами, тобто, щоб не затички були. Тому ці наушники йому може і сподобаються. А так, то я б, напевно, рекомендував Baseus. Більше про них нічого сказати не можу. На високих частотах звук приємний, але трішки не вистачає басів. Звук трошки такий плоский, але це все не критично. Можливо, я трішки балований звуком, а комусь вони будуть дуже-дуже гарні.
Значить, по наушниках зрозуміло, шумоподавлення є, але на коробці написано, що воно працює тільки під час телефонного дзвінка. Ми тільки що протестували, в принципі, теж вроді як і не роблять. Зрозуміло. Значить, з наушниками в бік. Кому потрібні недорогі наушники типу AirPods, ці наушники вам підійдуть, і я думаю, ви будете задоволені. Але якщо ви хочете гарну якість звучання, то вам однозначно потрібно звернути свою увагу до затичок, тобто вакуумних наушників. Далі нам потрібно ще розповісти вам про градусник. Дивіться, батареєчка у нас все цей час заряджалася, але світловий індикатор червоний все ще горить. Він помінятися на зелений. Значить, зараз ми її бистренько вставимо. Вставили ми цю батареєчку, цифри стали більш яскраві, але ще поки не яскраві. Ну, тут ми відео знімаємо приблизно 30 хвилин. Можливо, вона ще не встигла так зарядитися, тому що вона була висаджена геть в нуль. Екран розпочав свою роботу, але видно, що батарейка ще зарядилася не повністю. Значить, зараз ми спробуємо цю батарейку зарядити, можливо, навіть поставити надовше, там кілька годин. І про результат, я думаю, вже буде в фото, або ми до відео напишемо, що ми про це думаємо. Так, значить, кілька новин стосовно Telegram. Всіх запрошую підписатись на нашу групу, але є деякі питання теж по цій групі, тому що з недавніх часів вона стала у нас закритою. Ми працюємо над тим, щоб наш канал був унікальний, додаємо туди товари такі, які ніхто старається не додати, тобто там гелеві ручки, наприклад, ще щось, ті товари, які ніхто ніколи не шукає, тобто адміністратори інших груп. А в нас дуже по-наглому беруть і просто крадуть цей товар. Було прийнято рішення закрити групу. В описі під відео буде посилання на закриту групу. Ви переходите туди і вам потрібно натиснути «Подати заявку на вступ в групу». Після натискання цієї кнопки адміністратори групи, тобто я або ще інші адміністратори, швидко вас приймуть. Я думаю, це буде займати не більше 30 хвилин. Обов'язково підписуйтесь на канал. Ми вам будемо дуже вдячні, якщо ви в коментарях напишете, які товари вам найбільш цікаво знімати у відео. І ми будемо зважати на ваші побажання, замовляти якісь такі товари, щоб були вам цікаві. Значить, дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Обов'язково поставте свої лайки і підпишіться на канал. Підписавшись на канал, цим ви допомагаєте ставати нам краще і випускати відео частіше.